Антенну выставили четко туда.
Чути добре прийняли.
Во, красава.
У мене щось таке ощущение, що я пізди даю жорстко.
Ні, та я нормально, та я 23.
Если ты думаешь, что даешь пизды, смотри по амперажу.
Вообще, типу 20% газу це.
Підлети, поняв, горизонт оцей піймай, докуди в тебе зв'язок лове. А потім перезайди, вона не рухається, у нас зараз є.
Да не, да видео вообще в разы лучше, антенну правильно поставили.
От.
З носа, блядь. Єбать, саме ліпше, блядь.
Не трогай.
Алло.
Ні, ні, там вже він нічого не побачив, він вже в'їбав.
Їбав, да.
Дем'ян, дай гранату.
Чекай ще. Час має минути, якщо з нас працює взагалі.
Так, я залетів, правильно? Блядь, я пока.